Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка запрошує на навчання за спеціальністю економічна кібернетика. Ми готуємо бакалаврів, спеціалістів, магістрів денної та заочної форми навчання. Є можливість вступу до аспірантури. За скороченим терміном навчання приймаємо вступників освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст за такими спеціальностями: економіка підприємства, бухгалтерський облік, інформаційна діяльність підприємства, прикладна статистика, комерційна діяльність, фінанси і кредит. Для здійснення ефективної практичної підготовки студентів за спеціальністю економічна кібернетика використовуються сучасні аудиторії та наукові лабораторії, комп'ютерні класи, новітні мультимедійні технології. Заняття проводять висококваліфіковані фахівці та досвідчені педагоги. Під час навчання в університеті за спеціальністю економічна кібернетика наші студенти стають діючими підприємцями, активно займаються електронною комерцією та відкривають власний бізнес.
Як показує практика, сьогодні роботодавцю потрібні не просто економісти-теоретики, а перш за все економісти-практики, тобто фахівці, які мають досвід практичного вирішення реальних економічних задач, які виникають сьогодні перед підприємством. А це означає, що сьогодні економіст повинен мати високу кваліфікацію у сфері аналізу та управління різноманітними секторами економіки, зокрема виробництво, банківська сфера, фінанси, державне управління. Сучасний фахівець повинен володіти сучасними методами збору інформації, формування баз даних, аналізу та прогнозування економічних ситуацій. Отже, ви могли переконатися, що економічна кібернетика – це для вас. І ми на вас чекаємо.